Друзі, радий всіх вітати. Сьогодні у нас війна без лікування. Щас, чекайте, я трішечки повернуся. Так, отак. У нас сьогодні війна без лікування. Я зараз в гостях воюю в альянсі Волинь зі Стиря. І воюємо ми проти ось такого альянсу. Альянс доволі потужний, багато фергусів, багато бабок. Ну, будемо йти пробувати пробивати це все. Давайте розпочинати. Ну і погнали. Перший тапочок ось такий. Там у нас Фергус по центрі. І будемо пробувати пробивати. Сподіваюсь, не опозорюсь. Ну, буде каміння, буде і результат. Поки що каміння, ну, таке собі. Таке собі каміння. Давайте спробуємо ось так трошки щось прокрутити. Так, ну, не дуже нам то допомогло. Давайте ось так тоді. І, мабуть, ось так. Так, піднявся у нас зелененький, трошки фіолетовий, але мало, мало каміння. І це печально, і це печально. Тому що зараз Фергус уже зарядиться, і нам прийдеться по новій все робити. Так. Давайте ось цю трієчку складемо, яку нам підказує. Ну і якби все, Фергус уже заряджений. Божевілець теж уже на готові. Давайте тоді отак якось прокидувати прям Фергуса і там будемо доскладувати камінчик. Так. Мегаміньйони нас щемлять, а камінчика нам все одно не дають. Там уже зараз і Регін буде атакувати, і божевілець цей вже наготові. Коротше, на жаль, треш повний.
Так, ну і зараз Регін когось просто поховає. А каміння просто як не було, так і немає. Давайте ось це комбо зробимо. Ну, воно не сильно нам помогло, звісно. Ну, це жесть. Це, звісно, жесть. Давайте ось так. Ну і це майже нулик. Да, такий от неприємний розбив. Йдемо на наступну ціль. Потім буду не добив, якщо що, свої забирати, підчищати за собою. Поки що йду на нову ціль. Так, тут картина плюс-мінус щось поприємніше. Давайте ось так складемо фіол. Так, у нас навіть підлетів синій кріс. Давайте ми його зберемо. Але взривати не будемо. Ось так, трієчку. Так. І прийдеться взривати синій кріс. Не вистачило трішки моїм. Давайте. Там полетить трішки в бабцю. Ага, бабця вирішила зарядитися. Отак от, отак от. Як то кажеться. Злий жарт. Думав одне, а вийшло зовсім інше. Так, давайте ось так. Будемо все кидати в бабцю. Ось так. Ось так. Так. Центр вибили, але ми страдаємо. Але ми страдаємо прям дуже сильно. І зараз нас мінуснуть. Очередний тапочок Русічка запоров, походу. Ну да, Локі тут не виживе від піка, конечно. Ах, ну, Цей бій, звісно, трошечки за мною. Десь, мабуть, тупняк. Мабуть, треба було одразу взривати синій кріс. І не те саме. І не сподіватись, що мої там щось підлетить. Так, ладно, давайте підемо далі. Так, тут взяв всіх швидких. І сподіваємося на, як завжди, на камінчик. Зараз поміняємо війська. Сподіваємося на камінчик і на нашу вдачу. Щось перві два тапка у мене взагалі якось не зайшли. Так, у нас багато синього, це чудово. Давайте ми почнемо з ось цього червоного. Так, як я, в принципі, і думав, що тут під'їде синій, він під'їхав. Так. Тепер ось так синє. І ось так синє. Так. Будемо бити сюди. Так, давайте від гріха подальше, скажімо так, закриємося таунтом і дозбираємо наше червоне, якщо воно дозбирається, бо щось наш камінчик покидає чат потроху. Давайте вкидаємо Фергуса, щоб він нам ультанув в таунт. Так. Є. І давайте, мабуть, зірвемо жовтий кристал. Там якраз червоні ось стануть, але буде заряджений уже оцей лівий угол. Але нічого страшного, я думаю, що ми його доб'ємо. Так. Так, ну він потужно пробив. Потужно. Давайте його доб'ємо. І давайте синеньке прокидати. Капець. Цей уже знову заряджений, я в шоці.
Просто треш. Заклювали. Ой, а все так хорошо починалося. Щось, короче, у мене відчуття таке собі, що взагалі щось тяжко йде. Так, ну йдемте, давайте на свій добивчик оцей сходимо. Спробуємо його добити. Давайте спробуємо з блокіраторами зайти на Фергуса. Подивимось, як у нас буде. Так. Ну. По камінчику. Камінчику таке щось. Давайте ось так прокинемо, там підніметься червоний. Так, єсть. Можливо, тут закриється жовтий. Ні, поки не закривається. Давайте ми ось так прокинемо, мабуть, через комбо. Жовтенький. Так, і ще підлетіла трієчка жовтих. Давайте ми прокинемо. Так, є зарядка. Давайте пробуємо блокувати Фергуса. Ну, або добити. Можливо. Так, є. І давайте ось таке комбо прокинемо. Червоненькі пішли. Так. Давайте в цей угол вдаримо блокіратором. Закриємось трошки від регін. І давайте, мабуть, тут трієчку жовтих в пустоту прокинемо. О, там ще червоний під'їхав, чудово. Дуже чудово. Так, і давайте бити в цей угол, в лівий. Так. Є. Маємо прикриття. Давайте ось так, трієчку жовтих. І спробуємо заблокувати. Так, є. І давайте, мабуть, її будемо добивати і шукати наше каміння. Чудово, камінчик підійшов. Дуже чудово. Давайте знову блокуємо. І шукаємо наше каміння на добив, так сказати.
Так. Протискаємо всіх і добиваємо. Майже добиваємо, ладно. Ось так добили. Так, ну. Ой, слава Богу, хоч добив дозабрали. Хоч добив дозабрали. Друзі, я повернувся, ще один тапочок зараз по берегу зіграю і буду чекати переворота. Так. Так. Давайте сподіваємося, що у нас все вдасться. Так, ну, що то більш-менш. Трошки синього є, трошки червоного. Ну, таке собі, хоча насправді. Давайте ось так. Так. Давайте. Пу-пу-пу. Ну, давайте так, як підказує, мабуть, комп'ютер, хоча не знаю. Давайте, ладно. О, чудово. Синій підлетів. Так. Б'ємо 7. Підсилюємося 7 і зриваємо синій кріс. Так, регін пробили, чудово. Так, тепер. Хто нам, скажімо так, страшний? Давайте ось цей фланг пробувати. Тут доволі трошки пробиті вони. Давайте ось так от. Тепер ось так. І ось так. Підкинемо трішки манни своєї. І давайте червону отак от порожнечу. За три, мабуть, я не знаю, зарядиться. Зарядиться чи не зарядиться цей Shimmer Scale. Мабуть, зарядиться. Але ладно, у нас жирні міньйони висять. О, не зарядився, чудово. Так. Давайте тепер зрізаємо ось цьому броню.
Ще підкидаємо трішки манни. І ось так трієчку червоних. Так. Шиммерскейл б'є. Ми поки що тримаємось. Так. Давайте, мабуть, будемо піднімати ось цей. А давайте Давайте ось так жовтеньке скинемо. О, під'їхало червоне трішки. Нам червоне, звісно, так собі скажемо, але нам треба його заряджати. Так, є. Давайте тепер цьому флангу підрізати броню і піднакидувати собі манну. Так, жовтеньке в пустоту. Так. Синього, червоного поки нічого нема. Так, ну так як уже зібрався бить Коля, це Коля, да, у нас Коля, то давайте ми у нього і прокинемо ось таке комбо. Можливо, там десь закриється червоний або синій. Ну, може, синій закрився. Це добре. Так, давайте знову сюди. І давайте спробуємо перезарядити синіх наших. Так, одні є. В кого піпкою вдарить? Так, мінус фіскойл. Окей. Окей. Давайте знову собі міньйона ставимо. І пробиваємо. Ставимо більш жирнішого собі міньйона. Так. Ось такі от у нас міньйони по 1756. Так, давайте обновимо міньйонів. І ось так червоненьке, мабуть, прокинемо. Так. Шиммерскейл нехай б'є. Давайте ось так тепер. Так, немає синього, синього немає, червоного. Давайте ось тут червоне підвинемо. Так, є трішки червоне. Давайте ось так в колю.
Йому трішки не вистачає. І давайте ось так його проб'ємо. Підріжемо броні і, можливо, там синій закриється. Закрився синій, але йому не хватило трішки. Трішечки йому не хватило. Так, ну ладно, ладно. Ми зараз перезарядимося. Так, так. І ось так. Взриваємося. Так, червоний підлітає. І синій підлітає. Так, давайте йому зрізаємо. І пробуємо синеньким добити. Хоча навряд ли синій доб'є його. Я щось геть туплю, щоб синім добило зелений. Давайте підрізаємо їм на максимум. На максимум манну. Ну, реген манни. Все, чудово. Завершили. Добре. Йду добивати останній капчик. І буду зараз летіти до Кирюхи. Йду добивати останній капчик. І буду зараз летіти до Кирюхи на стрім. Так. О, гляньте, у нас по жовтому хорошо так. Ну, непогано, скажімо так. Як би нам його краще скласти? Так, давайте, мабуть, якось ось так спробуємо підняти. О, добре. Чудово. Давайте, може, тут жовтий кріс закриється. Майже, майже, але трошки ні. Так. Тепер давайте ось так, жовтий. Так, трошки лишній фіол полетів, але і зелененький підійшов. Так, зараз ми трошки вихватимо. Так, давайте будемо, мабуть, бити по центру і пробувати його пробивати. Так, знову комбятинка пішла. Не потрібно. Так, ось так, тепер трієчка. Так, є у нас зарядка. Давайте Сіамарою. О, ще майже на всіх повісився. Так, і давайте ось цю пробувати пробивати, бо вона дуже така противненька дамочка. І будемо ось так трієчку скидувати, поки що жовтих немає дозарядитися.
Так, чудово, ухилилися всі. Всі ухилилися. Давайте ось тут пошукаємо жовтенький. Так, підійшов жовтенький. Чудово. Так, тоді кидаємо ось так. Зрізаємо їм всім броню. І взриваємо синій. Так. Добре. Зараз ми ухиляйтесь. Ну, майже ухилилися двоє. Так. Це не страшно. Давайте Леонідасом в Леонідаса. Так, есть. І, ну, в принципі, три камінчика має його вроді як забрати. Давайте спробуємо. Так, забрали. Чудово. Так. Тепер давайте зробимо зелений кріс. Доміція в одного когось вдарить, якщо вб'є. Навіть не вбила, чудово. Давайте Ксіамарою. Ти глянь, які ухилилися всі. І Сісянчиком майже, майже, майже. Взриваємо зелений кристал. І взриваємо фіолетовий. Там складуться жовті. Так, кого Мар'яна вдарить? Не страшно. Зрізаємо її атаку і добиваємо. Чудово. Так, в итоге, друзі, в мене, скажімо так, трошки, трошки не дуже зайшла війна. По-перше, що і режим складний, в принципі, без відхилу. У мене не дуже багато таких карт, які б тут добре заграли. Плюс, типу, тут були самі фергуси і бабки. Ну, дуже багато їх було. Так, в итоге я набрав 187, майже 200. Результат не дуже класний. Я, скажімо так, розраховував хоча б на 3 шоти, але вийшло в мене 2 шоти, 3 розбиви і 1 добив.
Поэтому, ну, якось так. Побачимо, як будуть наступні війни заходити. Всім дякую за перегляд, друзі, і всім гарного дня. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на канал Pazloman в Ютубі. І також заходьте, будемо спілкуватися в чатику в телеграмі. Всім гарного дня, бережіть себе, бережіть близьких.